Зберегти зелені легені Ужгорода. В обласному центрі Закарпаття вирішується доля Шахтинського лісового масиву. Це заповідна зона, яка знаходиться у досить занедбаному стані. З місяць тому тут провели толоку, прибрали сміття і поставили контейнери для непотребу. А згодом небайдужі мешканці мікрорайону «Шахта» створили громадську організацію, яка переймається долею заповідника.
Вони дуже дбають, щоб там, як кажуть, був порядок, не вирізалися дерева. Ініціатива така, щоб створити невеличкі відпочинкові зони, зокрема для заняття, наприклад, йогою, для якоїсь медитації, прогулянок. Було зроблено мною опитування мешканців, що вони хочуть бачити на цій території. Більшість, звичайно, відгуків було, що хочуть бачити, щоб ліс був лісом.
До збереження зелених легень Ужгорода готові долучитися не тільки активісти й громадськість, але й представники обласної влади та Ужгородський національний університет, на балансі якого Шахтинський ліс знаходиться з 1979 року.
Великою проблемою міста Ужгород, як сказав архітектор, і ми це знаємо, це відсутність певної кількості зелених зон, яка би повинна бути в місті Ужгород. Це заповідний парк, і він повинен ним залишитися. Ми повинні тільки покращити там флору, фауну, створити всі умови для того, щоб там була ще більша кількість видів рослин, дерев. Це важливо. Друге, це має бути відповідна інфраструктура, доріжки, освітлення, але освітлення ми робимо еко, будемо зараз працювати над тим, щоб це було еко-освітлення.
Не стоїть питання там вирізування, знищення і так далі. Стоїть питання про те, щоб зробити паркову зону, що не перечить закону, не знищувати рослинний світ, навпаки, ми його будемо збільшувати. Це буде для мешканців міста, і для університету, і для громади це буде дуже великий позитив.
На волонтерських засадах чергуватиме екопатруль, який проводитиме просвітницьку роботу з ужгородцями та гостями міста стосовно правил поводження на території лісу. Наразі планують обійтись без залучення державних коштів, тому усіх небайдужих просять долучитись до екоініціативи, задонативши будь-яку посильну суму на облагородження Шахтинського лісу.